Так, ми розпочинаємо.
Можна? Можна.
Всім доброго дня, розпочинаємо засідання комісії земельних та архітектурних питань. Так, що ми всі Миколаївна, тому розпочинаємо.
Перший проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради. Технічне питання, вулиця Староконстантинівське шосе, замість будинку 101, помилка.
Є якісь питання, зауваження членів комісії? Ставлю на голосування винесення даного проекту рішення на розгляд чергової сесії та підтримати, хто за дану пропозицію. Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про припинення права користування земельними ділянками згідно із статтею 141 Земельного кодексу України. Відчужені об'єкти нерухомого майна, в слідуючих рішеннях там передаємо сформовані або будуть розроблятися проект землеустрою чи технічна документація.
А що за Шепетівська КР першого?
Заборгованість без правовстановлюючих документів 159 тисяч. Повідомлено, будуть юристи далі проводити юридичну роботу.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винесення даний проект рішення розгляду сесії та підтримати, хто за дану пропозицію. Приймається.
Слідуючий проект рішення про передачу на умовах оренди сформованих земельних ділянок в місті Шепетівка. Придбані об'єкти нерухомого майна по Подільській 74 та по вулиці Героїв Небесної Сотні 23/55 в подальшому оформляється договори оренди.
Питання, зауваження є? Члени комісії? Ставлю на голосування винесення даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати, хто за дану пропозицію. Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання згоди на поділ земельних ділянок комунальної власності. Надійшли звернення від юридичних та фізичних осіб про надання згоди на поділ земельної ділянки. По пункту 1 Щаслива оселя Шепетівки. Староконстантинівське шосе 32, є представник.
Є у вас Розказуйте по кожному пункту.
Якщо можна, тоді я голова ОСББ «Щаслива оселя Шепетів».
Я перепрошую, будь ласка, зараз хай доповість, а потім вам надамо слово.
Так. Добре.
Добре?
Надали орієнтовну схему поділу.
Дякую. Олена, вона відповідає тій схемі, що коли виїжджала комісія на це ОСББ?
Так як тоді говорили, відрізані ті шармани чи гаражі, чи їхні ті незрозумілі будівлі, не будівлі, дерев'яні вагончики. І з однієї сторони там теж об'єкт нерухомого майна не відрізаний.
А де та схема, коли виїжджала комісія туди? Вона ж мала фіксувати той виїзд.
Ну, тоді фіксувалося. Так орієнтовно те, що тоді говорили.
Хто його фіксував? Ну, показуйте цю схему.
Це от первоначально.
Це первоначально, да?
Да, це вони зараз отак, тут чуть-чуть. І оце. Ну, це виходить, поділ буде на три.
А в тому будинку тоді не вирішили, да, коли ми тут подивимося?
Да, тут воно сюди не бралося, бралося тільки це і до цих.
Ми не було. Ну, добре. Покажіть членам комісії, не зрозуміти і отримання зауважень.
Відрізається звідси, звідси до цих двох будинків і все. Це те, що надано.
Можливо, ви щось хочете сказати ще?
Да, я хочу додати до того, що це питання в нас вже, я думаю, всі знають, що з 21 року тягнеться. Справа в тому, що ділянка є сформована, ми не претендуємо на чиїсь межі. Крім того, будуть межі узгоджуватися, коли буде зроблений поділ з представниками міської ради. І так само проект буде затверджуватися. Тобто ці межі там ми можемо коригувати там до стадії затвердження. Ми хочемо чисто свою територію, яка приналежить нашому будинку, щоб ми могли там якісь і облагородити територію, і огородити.
Зрозуміло. Дивіться, ви, ну, ключовий план схеми надали, ми її підтримуємо. Зробимо собі документи щодо поділу, то обов'язково включити до представника органу місцевого самоврядування на погодження цієї технічної документації щодо поділу земельної ділянки.
Ну це ж буде обов'язково.
Там просто ще одне питання. Там Зараз власником ділянки хто є? Міська рада?
Да, комунальна власність.
І оренди договору нічого немає. Там має міська рада заключити договір на поділ, а вони будуть платниками.
Ні. З ними?
Ми можемо зробити трьохсторонній.
Так.
Трьохсторонній може договір.
Ну, я ж про що говорю, так.
Ми будемо платити за проект.
Да, трьохсторонній тоді договір робіть, тому що якщо ви будете одні його заключати, то ну, у вас немає ніяких правових підстав на заключення цього договору і на виготовлення технічної документації.
Юридично.
Да, просто ми будемо як сторона платник.
Зрозуміло. Далі.
Так, другий пункт – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Тетяна по вулиці Заводській, 2. Надано орієнтовну схему.
Я так розумію, там просто на будинки вони будуть розділяти, правильно?
Да, там вже один відійшов від них, перевів право, реконструкцію зробив по квартирі в житловий будинок.
Угу.
І це друга особа.
Зрозуміло. Наступне.
Так, слідуюче, Манукян Тригубець по Назарія Яремчука 64 вийшли з частками по майну і тепер хочуть виділити вже земельні ділянки під об'єктами, які на праві власності їм належать.
Угу.
Бо там були будівлі розкидані по всій земельній ділянці, тепер вони зроблять розподіл і вже будуть під своїми будівлями оформляти оренду.
Наступне.
Схема розподілу між ними погоджена.
Не двома.
Да.
Угу.
Слідуючий пункт Гожа Ліпнарович Бурячівська, так само поділ земельної ділянки по вулиці Свободи, 4. Так само вихід, реконструкції, вихід з частками. Були раніше квартири, тепер житлові будинки. Схема так само ними погоджена.
Зрозуміло. Укртелеком.
Укртелеком надаємо згоду на поділ, оскільки буде відокремлено бомбосховище, яке в подальшому, так зрозуміло, буде передано в комунальну власність і буде користуватися школа.
Є якісь питання, зауваження членів комісії? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок за межами населених пунктів на території Шепетівської міської територіальної громади. Розроблена технічна документація щодо об'єднання земельних ділянок, утворена земельна ділянка, буде зареєстрована. В подальшому буде розроблена технічна документація з нормативної грошової оцінки, яка буде затверджена рішенням сесії, та буде укладений договір оренди землі.
Є якісь питання, зауваження?
Ставлю на голосування винести даний проект рішення голову чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволів на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, виготовлення технічних документацій землеустрою щодо відведення земельних ділянок, меж земельних ділянок в натурі на місцевості згідно із статтею 124 Земельного кодексу України оренда. Надійшло звернення від товариства з обмеженою відповідальністю «Лайфсел» для розміщення експлуатації об'єктів та споруд електронних комунікацій. Вишку хочуть ставити, як їхати до сміттєзвалища.
Угу. Далі.
Показати схему?
Ні.
Так, слідуючий підпункт 1.2 Поліщук Юрій Петрович. Є документи на право власності, буде оформляти земельні ділянки.
Далі.
Слідуючий підпункт 1.3 Харчевський Микола Іванович по вулиці Захисників України 131.
Бачу зауваження тут.
Да, було зауваження, що згідно документації плану зонування земельна ділянка знаходиться в зоні В2, зона підприємств другого класу наслідків. Що це виробнича територія, а не особисте селянське господарство.
Яка позиція міської ради?
Ну, взагалі то треба, щоб він вже оформив, але оформив правильно документи, а не так.
Ну, договір був заключений чи ні?
Колись було на дружині, на безпеку Алі, не знаю як. Оця площа, та, що вказана, тут колись підсобне господарство.
А там яке було цільове призначення? Це одне господарство було?
Да. Це ще навіть колись оцей 2005, мабуть, рік, чи 2003, отак. І потім воно
Ну, якщо там був такий договір, то чому зараз... Ну, давайте по пункту 20.
пункт 2, це Староконстантинівське шосе 25, баня.
А, розумію.
Придбали, оформляють зараз документацію і в подальшому буде на умову оренди.
Так, я пропоную тоді пункт 1.3 на довивчення.
Ну, я просто не бачу, як ми будемо його міняти.
Ну так, бо детальний план території, ну, хто його буде робити?
Навіть якщо розробляти цей проект землеустрою, має бути витяг містобудівної документації. А витяг містобудівної документації архітектори які ведуть?
Так він саме точно питання планування.
Да, це промисловий.
Ого.
Ставлю пропозицію винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії пункт 1.3 на довивчення. На частину підтримки. Хто за дану пропозицію? Приймається.
Слідуючий проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення в межах категорії земель згідно із статтею 20 Земельного кодексу України по вулиці Свято-Константинівське шосе, 16А. Розроблений проект землеустрою зі зміною цільового затверджується. В подальшому буде розриватися попередній договір оренди та укладатися вже з відповідним цільовим призначенням.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, прошу підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Так, слідуючий проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки згідно із статтею 42 Земельного кодексу України. По першому пункту об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Вільний господар», Герої Небесної Сотні 25. Надали документи. Оформляти.
Угу. Ну, там саме це не було.
Не знаєш.
Тоді ж сказали, що деякі це не так.
Ну, це не те, так,
Есть, получается, здесь, да, здесь? Там есть продлится точно.
ну,
Да.
Угу. А представника можна? Можна там, да? Да. Дивіться,
Документи
це же.
Можете
Ну,
Ні, дивіться, питання в тому, комісія минулий раз проголосувала, щоб тут був метр і тут був метр, там, чи півтора метра. Я взагалі зробив до
Ну, тут тоді не було враховано червону лінію. Да, це зараз врахували червону лінію. Ну, тут два параметри. Перший параметр, що ви знаєте, що тут стихійний ринок. От, і постійно вони...
Ринок тут, отут ринок.
Ні, він аж от сюди до цієї до ринку йде. І постійно задуває сміття, постійно прибирається, постійно,
Правильно. Так це не вирішить вашу проблему.
ну, хоч в якійсь мірі має бути, це перше. А друге, що підприємці, які тут, які теж є членами ОСББ, вони не проти такого впливу, з ними була проведена співбесіда, вони підтримують таке відведення.
Скільки метрів тут тротуару?
3,50 до тротуару, так, майже 4 метри.
Я говорю, питання.
Ну, якщо вони будуть, що підприємці всі не проти, що вони ходять, думаю, або не всі норми витримані, так.
Добре.
Підприємці не проти, ну да. Я вже розмовляв.
Так, ставлю на голосування винести даний проект.
Ще другий пункт підписати.
Там питання затвердження.
Да, там ще затвердження є. Це затвердження вже розроблений проект землеустрою, затверджуємо.
Що ми затвердження не переважує?
Да.
Я хочу членів комісії ставлю на голосування винести даний проект рішення розгляду сесії, підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається.
Так, слідуючий проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки згідно із статтею 123 Земельного кодексу України. Розроблений проект землеустрою по вулиці Героїв Небесної Сотні, 45. Затверджую.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення розгляду сесії, підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості по вулиці Героїв Небесної Сотні в місті Шепетівка. Надійшло звернення від Остапчук Анжели Анатоліївни по вулиці Героїв Небесної Сотні оформити земельну ділянку Гаража.
Гараж там є?
Да. Об'єкт нерухомого майна є.
Документи є на нього?
Да.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення розгляду чергової сесії та підтримати хто за дану пропозицію. Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в місті Шепетівка. Розроблені технічні документації затверджуються під об'єктами нерухомого майна під житловими будинками. Приватизація.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення розгляду чергової сесії та підтримати хто за дану пропозицію. Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в межах населених пунктів село Плесна, Жилинці, Шепетівської міської територіальної громади. Приватизація земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна під житловими будинками в селах Плесна і Жилинці.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення розгляду чергової сесії та підтримати хто за дану пропозицію. Приймається.
Слідуючий проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природозаповідного фонду та іншого природоохоронного призначення, оздоровчого, рекреаційного, історико-культурного, лісогосподарського призначення, земель водного фонду та водоохоронних зон, обмежень у використанні та їх режимоутворюючих об'єктів. Розроблена сама документація, затверджується та зареєструвати.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення розгляду сесії та підтримати хто за дану пропозицію. Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності товариства з обмеженою відповідальністю БСТ «Компані». Розроблена нормативна грошова оцінка, затверджується.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення розгляду сесії та підтримати дану пропозицію. Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічних документацій з нормативної грошової оцінки земельних ділянок комунальної власності Шепетівському комунальному підприємству водопровідно-каналізаційного господарства. Затверджується технічна документація, в подальшому буде використовуватися для розрахунку податків.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення розгляду сесії та підтримати дану пропозицію. Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок згідно із статтею 33 Закону України про оренду землі. Надійшло звернення від товариства з обмеженою відповідальністю «Подільська комора» по трьох пунктах та від Перехрестюка Віталія Миколайовича.
Був податковий борг по орендній платі. По Подільській коморі вони погасили лише збитки за користування земельної ділянки без встановлюючих документів. Не погашені, там займається юридичний відділ.
Якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винесення проекту рішення голови сесії та підтримати, хто за дану пропозицію. Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок. Надійшло звернення від Зубченко Зінаїди Василівни та Тригубця Юрія Володимировича, що бажають викупити земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна.
Питання, зауваження є? Ставлю на голосування винесення проекту рішення голови сесії та підтримати, хто за дану пропозицію. Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про продаж земельної ділянки по вулиці Героїв Небесної Сотні, 50 та затвердження ціни продажу.
Так, то у нас скільки тут продаж буде?
6.
6 продажів. Пропоную їх пакетом розглянути. Сергій Григорович.
Дивіться, чотири питання по пакетам особисто мене стосується, не приймаю участь в голосуванні, так як присутній конфлікт інтересів.
Так, по чотирьох ділянках це продаж, я так розумію,
По 19, по 22.
під об'єктами нерухомого майна.
Так, так.
Угу.
Оцінки проведені, все зроблено.
Угу.
Пропоную даних шість рішень винести на розгляд чергової сесії та підтримати їх.
6.
Хто за дану пропозицію? Ми до відома беремо, проголосували за.
Угу.
Ну, я думаю, це технічне питання.
Ну, звичайно.
Проблем ніяких немає. Все, ще в нас якісь рішення є?
Ну.
По архітектурі немає нічого? Всім дякую.
Дякую.